Всім привіт! Ви на каналі Антон без Люди. І сьогодні я вам покажу, як я тут уже 2 місяці холостякую. Так що підписуйтесь на канал, ставте вгору, вниз пальці. Погнали! Так, ну що, сьогодні я хочу вам показати не туристичні міста, навіть не просто не туристичні міста, а де люди продають те, що вони самі зловили, зробили. Покажу вам хитряк. У нас це називається хитряк. А як це у вас називається, я не знаю. І я вам зараз покажу. Ну, основна моя сьогодні задача, я знаю, що вже почалися місцеві кальмари. І я хочу купити місцевого кальмара. Подивимося, чи вони є. По чомусь дивіться. Бачите, просто так сидить дядько чи дідушка і продає хліб. То не просто ліпьохи, а хліб. Отак ось ми знаходимося перед Дахаром. Ну, це район Дахара, це не той ринок, де я завжди знімаю. Це я хочу сьогодні зняти щось ексклюзивненьке. Так, пішліть. Я знаю, ось дивіться. Начнемо із того, що продають ось таку рибу. Це місцеве виробництво, вони самі роблять, люди самі продають. Дивіться, яка риба, бачите? Це вонюча риба. Вони її на свадьбах беруть. Це в них делікатес. Це піленгас. А ну відкрий, дядько, покажу. О, дивіться, як наш лящ. А ну дайте понюхаю.
الله.
А بكام كيلو?
قولوا لي كام؟
واحد كيلو. Arabic speak, Arabic.
فلوس يوريك.
فلوس، فلوس. 300.
كيلو.
واحد كيلو. 200 фунтів дядько продає оцю рибу. شكرا, я come back. Дивіться, тітка продає хліб. 200 фунтів це й недорого, але я вам скажу, страшно. Страшно, страшно, страшно. Так, тут продають, бачите, курей. Запах так собі. Немає. Ой, тут, бачите, немає петухів, самі бройлери. Ні, правда, ось і петушок. Ну, нема главного хазяїна. Так, дивіться, появляється. Господи, хурма. Хурма. Зараз появляється хурма і гранат. Ну, я не хочу зараз до овочей, хочу вам показати, як місцеві рибаки продають рибу, ту, що вони, можна сказати, піймали. А, до речі, я в якомусь відео питав, що це таке. Мені сказали, що вони в коментарях написали, що цим миють посуду. Ні, ні. Я бачив, ну я лично бачив, що вони замотують холодну Холодну воду. Воно, мабуть, просто держить холод, як холодильник. Вони беруть обичну бутилку і замотують у нього воду морожену. Так, ось дивіться, вже місцеві рибаки, бачите, на цьому, що зловили, дивіться, повно мух, звісно, не дуже гарно. Ну, дивіться, яка є риба місцевих. Попугай. Ще ось якась. Ще якась. Ну, вони тут не чистять. Не чистять вони тут риби. Це просто місцеві приїхали, бачите, і продають. Давайте спитаємо по чому. بكام?
50.
О, дивіться, ось дивіться, яка гарна риба. Ось дивіться. Місцеві зловили. Дивіться. А ну, Садик, можна подивитися? Дивіться, яка. Рибоподібний скат. Це ми з Стасіком такі ловимо на пляжу. А тут вони зловили. А بكام, بكام?
1 kilo.
1 kilo.
17.
200? По чому він цього ската продає? واحد кіло. А, 70. 70? 70 фунтів кілограм цього ската.
Good. Good.
Good, good, good. А оця, Садик?
This حريت بغبغان.
بكام?
This
Тоже 70. А this?
This 15.
50? А, дивіться, 50, 50, 70 і 70 отакий цей.
This 15.
Бачите, місцеві тут продають набагато дешевше. Набагато. Ну тільки тут її не чистять. Ось дядько каже, що good. شكرا, Садик. Так, дивіться, тут уже є тюлька. Дивіться, бачите, місцеві. Багато тюльки. Чи сардіна. Ну, оце я називаю сардіна, а оце я називаю просто тюлька. Якщо сьогодні не знайду кальмара, возьму і засолю тюльки. Так, така рибка, така й попугаї. Ну, ми б знали, бачите, давайте взнаємо, по чому тюлька. Садик, Садик, بكام? 55? شكرا. 55 фунтів стоїть тюлька. Що я вам скажу, тут набагато, набагато дешевше, чим на рибному ринку. Ну, самі розумієте, це таке хитряк, хитряк. Так, давайте далі. Ну, я хочу знайти місцевого кальмара. Зараз появились місцеві кальмари. Ті, що завжди були, вони коштують дорого, 500 фунтів. А тут мені говорили 150-200 фунтів. Ну, а як не знайду, то куплю тюльки засолю. Ну, як солить тюльку, вже вам показувати не буду. Соль да вода.
10, ні, даже, да, 10% солі у воду і все. Так. Дивіться, тут теж, це вже тюлька дохла. Оцю рибу ми колись солили, ну вона тяжола. О, hello, Садик! بكم this fish? 60, 60 фунтів. Дивіться, яка гарна. Тюлька 50. Ну я лучше по 55, дедушка, возьму. А оця попугай. А, в тебе по 60 он є хороша, да? Дивіться, сьогодні дуже багато сардіни. Хто каже сардіна, хто тюлька. Ну, це не анчоус. Алло. По 60 фунтів, так. Ну, тут теж є зелень, мелень. Так, ідемо ще цим місцевим колоритом. Зараз пройдемося, де вони продають молочку місцеву. Ну, молочку, я вам скажу, мені страшно брати, бо ну страшно молочку брати з місцевих, бо дивіться, ось гарний огірочок. Оце я беру такий огірочок. По 20 фунтів треба взяти тут огірочка. Ну, нехай назад вернуться, це теж типа продають місцеві. Бачите, він. Алло. Так, ідемо далі. Тут продають, як завжди. Трошки є ось капусту хтось продає, бачите? А не продасть, то віддадуть хазяйству цьому. Так. Це у нас теж так само. Зараз ідемо, трошки вам покажу. Ось хочу показати цю траву. Ось внизу, дивіться, якщо видно. Трава. Оце вони продаються для животних, для домашніх улюбленців, ну, для ішаків, для. Ну, ви, коротше, мене зрозуміли. Можна не тільки для людей взяти овочі, а й для тварин. Того що тут, як правило, трави немає, їсти їм немає. Не так просто, як у нас просто вивів там і пасуться десь. Так, ось ще одну знайшов місцеву лавку. А ну, є кальмари, нема? Ні, теж, бачите, те саме. Тюлька. Тюлька. Кальмарів нема, кальмар? Нема кальмарів. Тут уже можна і приготувати. Тож це я хожу по району, дивлюся, що є. Ось, бачите, хтось продає щось місцеве опять. Навірно, творог або молоко. Тут, між прочим, є молоко буйволяче. Вон, дивіться, домашні яйця.
Зараз подивимося, ще щось дядько домашнє продає. Я ж таки хочу знайти кальмари, може, в мене вийде. Якщо що, то поїду в другий район. Ось дивіться, продають місцеву фініки по 25, вибирай, які хочеш. Бачите, просто люди десь насобирали на дорозі і продають. Ну, а оце вже не собирані. Оце вже не місцеві. Ось теж щось мужик продає. Теж щось домашнє. Сир, творог, якісь спеції, мед, олію. Алло. Не хочеш, ля? Не хоче, щоб його знімали. Не хоче бути популярним у своєму селі. Так, тут ще, як правило, була ще риба. Ось в цій машині. Прямо з машини продають рибу. Зараз подивимося, що тут є. Тоже так само вони зловлять і продають. Дивіться, все те саме. Все те саме. Бачите, тюлька, сардіна, попугай. Ну добре, тут я вам показав. Сейчас собі на всякий случай куплю тюльки, якщо не вийде купити кальмара, щоб не з пустими руками. Куплю собі огірочка місцевого. Правда, в них є мінус цих місцевих огірків, вони дуже грязні. Їх дуже важко від землі відмити. І поїдемо в друге місце. Там ще є один магазин, не один, а навіть два чи три в другому районі. Може ж там будуть кальмари. А не буде, то обійдемося тюлькою. Так, поліція. Так, ну що, перемістилися ми ще в одне місце. Я знаю, тут теж є невеликий рибний ряд. Зараз подивимося, може, там щось буде. Так, дивіться, що тут є. М'яші
100.
По 20 маленький попугай, по 120 великий попугай. А нема кальмар? Small кальмар.
No, Kilo.
Кальмар. Та ну, я не знаю. А, о, здесь, شكرا. Так, от такий я ось кальмар хотів купити. Ось дивіться, місцевий кальмар. Зараз буду питати, скільки він коштує. Ось є трошки більший, але це вже, мабуть, дорогий. Да. Ну, зараз узнаємо. А мія, дивіться, тут дорожче, бачите? 100 фунтів риба і аж 250 кальмари. Це дуже дорого. За такі гроші я лучше буду їсти Тюльку дуже дорого, тут дорожче. Так, ну що, оце я вам показав, як я живу 2 місяці без жінки вже. Ось моя основна вечеря. Дивіться, кошара на сьогодні. Малому, звісно, щось придумаємо, а мені оце основне моє блюдо. Що я скажу? За ці 2 місяці я підтягнув місний фастфуд. Так що то я був полуспеціалістом в фастфуді, тепер я спеціаліст повний. Знаю, де можна отравитися і скільки, як кажуть, просратися. Все, всім па-па.